Привіт, привіт, друзі. Давайте дивитись, що там у нас Запоріжжя. Що там у нас Запоріжжя? Ну, тут отоплення у нас тепло. <laughs> Вже жарко. Я зняла свою червону, червону таку тепленьку цю бобочку, як там на неї кажуть. Худі. <laughs> Колись мама казала на неї бобочка. <laughs> І починаємо. Поэтому жарковастенько, жарковастенько, можу вам так сказати. Так, поїхали. Запоріжжя на сьоме одинадцяте, дивимося, шосте одинадцяте двадцять два нуль нуль, сьоме одинадцяте двадцять два нуль нуль. Поїхали. Ну, що я вам хочу сказати? В принципі, в принципі, наші хлопці, знаєте, я би сказала, там, ну, трошки підтягують якісь сили для захисту, розуміючи, що може бути наступ. От. І, але для боротьби, тобто, я би так сказала, для якісної праці П П О не дуже вистачає ресурсів, і це не є добре. На околиці міста не буде води внаслідок того, що наші хлопці, ну, П П О спрацьовує, щось там впаде і, і, і розіб'є. Розіб'є якийсь водопровод. Значить, дивіться, буде проходити, я би сказала, з прихована мобілізація, ой, мобілізація, господі, прихована евакуація. Тобто людей будуть просити особливо виїжджати з тих районів, які потерпають найбільше. Чому? Завтра знову про, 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 прозвенить вибух, завтра знову буде вибух і можуть постраждати три людини. От, тому будуть просити людей, якщо ви можете, десь евакуюйтеся. Ну, в більш небезпечні регіони або частину міста. Так, Запоріжжя. Буде обстріляно якийсь один район, ну, там, де багато поверхівки, там, де багато людей. Буде летіти на дома, на будинки. Я вам хочу сказати, що можуть якісь шибки повилітати. Чи щось таке. Ой, аж серце заболіло. Ви знаєте, я би так сказала, може бути застосована ворожа авіація. Запоріжжя на сьоме.
Така вже ситуація була в місті, вона знову буде повторюватися. Дуже велике силове, як то кажуть, силове навантаження. От я не знаю, як вам так сказати це по-другому. Тобто буде, буде багато, ну, буде багато, ну, атак. Немає прям такого, що повного руйнування, от, але завтра тако буде стрьомненько. Тому дійсно подумайте, в кого є можливість поїхати в якесь інше місто, якщо ви не працюєте, наприклад, да? От, якщо ви іще що, і, або якщо ви живете в тому районі, де прилітало, передвиньтеся в інший, на дачу поїдьте, там, можливо, у вас є друзі, які виїхали, і вони вам дадуть можливість пожити у вашому, у вашому, ну, у своєму будинку. Ну, щось от так от. Так, давайте віршика. Віршика, віршика. Вона все сміється і нарощує вії, щоб люди не знали, про що справжні мрії, щоб зорі не чули, як плаче ночами і як, мов дитина, шепоче до мами. До мами, якої, на жаль, вже немає. Та тільки вона її в світі тримає. Ні, донечка є ще смішне янголятко, її чоловік, її донечки татко. Він сильний, дужий, навіть надійний. Буває, вона йде до нього в обійми, та іноді, наче ота сиротина, вона хоче мами, самотня дитина. Її сірі очі не скажуть, що знають, як зорі вночі колискову співають, вона хоче думати, що то слова мами, доросла жінка з важкими думками. Так часто я бачу, сумна картина, сама вже є мама, та в серці дитина. І хочеться іноді щиро сказати, а хочеш, я зараз тобі буду мати? Іди обійму і притисну міцненько, і через обійми почуєш ти неньку, щоб знала, що поряд вона завжди буде, аж поки дитина її не забуде. Задумано якось було небесами ми діти, поки ще живі наші мами. А далі, чи варто про це говорити? Дорослі, самотні, немамкині діти. Я довго думала, як писати, не мамкині чи безмамкині діти. Ну, написала не мамкині, але, в принципі, можна і говорити і без мамкині.
Ось така гра слов, але сенс цього не змінюється, тому бережіть своїх батьків, е- дослухайтеся до них, піклуйтеся про них. Але дивіться, тут така теж є дилема іноді, коли є стає вибір, кого рятувати, дітей чи батьків, потрібно вибирати дітей. Така наша місія. На то ми є і матері. Ну, це, це такий серйозний, скажімо, да, але хочеться трошки все одно, хочеться позитиву, тому що восьмого листопада буде затемнення, і тому трошки можемо депресувати, трошки можемо меланхольнічати. Не переймайтеся, скоро це минеться, все змінюється, все змінюється. Пам'ятаєте, у царя Соломона на кол-, на колечки було написано «І це пройде». Все проходить, навіть війни проходять. Тому, друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео і яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.